Старі. Ну, одне молоде гонне, все. Ті он випхав, буду ганяти пізніше. П'ять штук на маточник я кинув. Все.
Я подальше стану, бо я
Фу, фу, що таке лежать?
закрий да їх.
Лежать.
Чи ви почуєте мене? Ми в Анатолія ось в гостях.
Лежать. Лежать.
Вон він зігнав.
Да, Вова.
Кремачки. Ну, знову ж таки, така сама погода.
Та ми зараз у Толі в Бердичеві.
Така сама погода. Бачите?
Ось до буренька вже була гоняна, я її вже кинув.
Така сама погода.
Маточник вже викинув.
Дякую, Вова. Дякую, я тут. Да.
Хорошо.
А.
І набираю. Сиділа маточнику парується не так, що її викинув сюди, вона десь по сторонку парувалася. Капець.
Да.
Бродять бродячі артисти.
Ну, в таку погоду, певно, що будуть бродити.
Та все одно нема вітру, то й буде. Да.
Ну, щоб оці пищаки були гоняні, то така погода, вони все одно часик півтора, це легко.
Да.
Ага.
А це старі з яєць познімав пустив.
М.
Це молода ось бура.
А це пошта, да, твоя? Твоя теж?
Да, тут вони. Попелі гарні є, все, ну на що вони
Твоя, да.
Та їх не треба
Ага.
багато.
годувати, тільки зерно тратити. Їх треба вбрати та і все. Я колись прийняв таке рішення. У мене теж дочкам сподобалось, я поймав бельгійця і Толя.
Угу. А ну, собачку можна взяти, Толя?
Легко. Зараз тільки це, хто там керує у нас Каті?
Це маленька, да?
Каті. Там ні, Каті. Каті. Джокер, Джокер. Оця вожачка Едіка порвала, оця.
Да.
Це від неї дочку оставив. Дана, Дана.
Це скільки там, три?
Три взрослих, одна маленька, і там ще одна.
Ага.
Джокер, це вона гуляє.
А, це пара дорослих.
Підгрібає. Троє там.
Пара дорослих і маленькі, да?
І маленьке, да. Троє, і четверте маленьке.
Це маленькі, ясно. Ага. Так, ознайомимося, така будочка ось в Толі.
Є там ще трошки.
Толя спортивний такий, раз легенько піднявся.
Ну, а як же, він туди стрибає 25 разів на день, то щоб не.
А каже, я вже, да, каже, я вже дід. <laughs>
Да. Ну, така будочка.
Молоденький такий.
Тут будочка така ось. Вся металева. Радянська. Радянська.
Ага.
Вони є представлення, є шурпачки.
А ну покажи так в руках, і покажи нам такі.
Слава на ручки.
Ага.
А ну, кремачка.
Покажи гречанку.
Ай, кремачок гарненький.
Да-да.
Це ось до його самочка один збоку.
Угу.
Ага. Ага.
Це вже наработане. Привезли. Коротше, метіс.
Угу.
Ти диви, яке набите.
Оце гречка.
Густе крило.
Ось така гречка.
Ну да-да, гречана мурі по-нашому.
Це ще не літало, з маточника випхав.
Да.
Буду розворушувати. Ну таке воно.
А маточник де в тебе? Отам?
Сильні, блядь, руки ламають.
А, ще на третій якійсь буці, да?
Руки ламають сильні такі.
Вони, да, є ще й пушу, воно вони не
Да. Угу.
Оце кремачків пара,
гоняні.
Да.
так, Толя?
А то, що ти мені подарував, вони ушли.
Да, вони увлікаються льотом.
Да. 2 тижні я тримав.
Ну, що цього бегера, він ще не літав ні разу. Це вже 2 дні на дворі.
А на що ти кидаєш ще?
Ні, ну він такий це, просто він ще не знає, що таке пір'я полетіло, і воно боїться.
Да.
В руках він компактний, він должен бути по ідеї стойкий, там красний батько стойкий, мати вроді нічого.
Ага.
Таке воно насіння. Якраз приїхали, я взяв ще й випродав їх ці всі останні. А що робити? Ну загнав би я не сьогодні, завтра, а так хоч на забора приліплю пару листів.
Да.
Да, конечно.
Чоловік приїхав, дав пару зелених поймати.
Да.
Старички, були б молоді, вони такою погодою можуть забирати ті самі точки молодіж, якщо. Вон сиреневе політало з почти, воно вже бачить під бров'ю. Це воно політало з почти. Було вроді нормально устойчиве. Зараз що вже не те пальті. Думав, що це копчик тут зозуля мать так.
А що, прилітає, Толя?
Хто, копчик?
Копчики, да.
Невеличкий соколок такий був. Бив за 3 дні, для Вови мав почту передавати, за 3 дні двоє поштарнят вкрав.
Угу.
За 3 дні.
Поштарів?
Да, ось йде, вдарив, впав, ось нести не може далеко.
Да, там і клює.
Подовбав, подовбав, попеленя вернулося, четверть спини видовбане.
Да, правильно, да, там і буде.
Прийшло, бідне, я його єлі вичухав. От такі вони, слава, джугарики. Можна держати?
Конечно.
Простенький вітірок буде, вони копаються.
Да.
Ну, на мій апетит хороший.
І вони.
Я собі сам собі догодив, а остальним не важно, казав один.
А буде вітерець, вони копаються і будуть стояти. А так що щас
Да, вони собі своє, сказав, сапають.
повний штіль. Та ще й жара.
Ну, вже що їх з яєць познімав так, не буду ще їх всіх.
Да.
Оце батько знімав з яєць, покидав, вони ж мене не гонять, считай, пішли
Угу.
А то твої поштарі пішли, чи ні, чи то дикарі?
подьоргаються. Ні, ні, оце вони літають рано туди,
Ні, тут дикарі.
Ага.
вже чуть пізніше назад покормили, потім ще раз летять, по два рейси роблять, по 20 км, по 30.
Десь
Козятин летять, туди бачать.
на хлібозавод десь.
Де це той, що в мене тут, як його, півень той карлик, ай Бог милуй.
То в тебе виводяться тут на сарайчику, а живуть отут, в гонному відділенні, да?
Да, маточник там, а тут я вже викидаю.
А це поштарі, да? Зрозуміло, да?
Це чисто почта.
Поняв, поняв.
Та як сказати, взяти містом пошти сюди цих так само льотних 5 пар. Почти одне те саме було б. Ну вони мені, звісно, портять, вони мене, як сказати, і портять в голові, та й все, як не сказати.
Да,
Їх вірять вітри.
За ними злітають, за поштарями.
однозначно, да.
Ну, який колгосп літає, ще особливо рано вони зриваються, півчаса літають, оце, ганяють, льотник дергають. Там свій плюс є, що вони там навчить чуть-чуть маневреності прийде щось це, ну це ця маневреність нікому вже не треба лишнє.
Угу.
Про це багато і написано, що.
Да, о, хтось там дивись, старі з яєць зняв, щось там дергається.
І бойну птицю миколаївську гнати не можна
Візьму дві будки, зараз гляну, що там на пішнику.
Да. Де як воно високо піднялося, бачиш, але ходить, ходить, да.
в порядку. Да. Нема вітру, і воно то пош.
Да.
Ходить. Чи високо, ну. Там ще є, а ось, там ще ж є два, воно.
Ого, ніфіга собі.
Трошки вгреблися.
Ага.
Ну і це люди, голуби сидять на яйця, спокійно, ніхто їх не чіпає, чіпанув, подергається півчаса з час. Ну, це нормально.
Да.
Буде погода, дергається більше.
Не бачу.
90% ті, що тут сидять, можуть піти в небо. Ні. Йомні, ребята. Гнездо шикарні, висвітилися з годами, но шикарних молодих чуть кругліші дають, білохвости. Я їх не кидаю ніколи, но вони, да, дають толкові, білоглазі, дають такі чуть-чуть кругліші, хороші голубчики.
Угу. Ну такі гарненькі, що? Гречані, диви. Гарненькі білохвості, білоокі, диви, які класні. Да, гарненькі, да, гарненькі. Це старих пара.
Да, на яйця, з яйцем вона видно. Я вже голубеня смикнув, кинув під других, а це вже вона опять на яйця завалюється.
От і забралися на високо, два вже стоять.
Трошки є. Ну нічого, такі, Миколаївич, вони є.
Ага. Да, диви, ну так.
Ребята, якщо взяти молодих подрочити недільку другу, то вони, допустим, не керують парадом.
Да.
Я захів, жара не жара, 40 минут, ну вони повинні політати, не колише мені ні грама.
Високо. Вже високо піднялися, да.
Ай, з яєчком, ще дивись, тут яйця не розбий.
Високо піднялися.
Блядь, я не бачу.
Не бачиш?
Верхніх я не бачу.
Двох разом он там. Двох. Вони зараз ще й зупиняться. Будуть стоять. Бачиш, ні?
А, он до я одне бачу. А, друге бачу рядом.
То там тоді троє. Вони там два разом летять.
Ну там іще зо двоє має бути. Ну, може, в сторону десь чуть відійшли, бо в них все. Зараз жара, нічого страшного, яйця зняв, не захолонуть.
А кобелю вже на годів 6.
Хай там оце він, я її злучу і буду, мабуть, дівати. Це ця чупакабра, що сносу нема. Ну, все.
А он ще одне побачив, точно є ще одне.
Та є там їх штук четверо-п'ятеро.
Вон ще одне є, да.
А, он сиреневеньке одне завалюється, самочка.
Слава, знайшов?
Ні, в мене зір упав уже.
Ось прямо над тобою, дивись, воно два, воно дивися, хвостики тільки білі, бачиш?
Ага, да.
Диви.
Можна держати, Миколаївич, таких чи ні?
Можна.
Ну, слава Богу.
Вітер поженеш їх два-три рази і будуть вони.
Ну так, да, терпи, то там вони вже забрали так, як.
І будуть вони породно літати, да.
Слава Богу, бачу, до нічого вже ж та й метелика.
Ти бачиш високо. І в синьому небі дуже важко. Дуже важко фокусувати. Та воно вже почти в точках.
Ну да, ще немножко є там троє молодих він до бури.
Да, вже почти в точках.
Ну вони взагалі, я їх звідти тільки випустив сюди, вони не полетять. Це так опустити, щоб подивитися, який змах.
Угу.
Ой, тормоза такі самі, як це вони ціловані. А ну зайди.
Дякую. Ну пара покрилась почти. Почти покрилася. Ну що, ходить, звісно. Ну я вже їх не бачу.
Так легенько пущу уяву. Це сусунки ще не літали, нічого, тільки звідти кинув сюди.
Угу. То так, то не кидай, просто пусти з руки, не кидай.
2 дні, 2 дні тут. Ну, це не обросто них. Ні, то такого, воно куди полетить, я тому.
Ну тако, да, тако, да. А, такі. Пурхалки такі, а?
Вони ще не знають, що я від них хочу. А вони не поймуть, що я з них хочу, тоді вони підуть.
Вони, да, вони погуляють трошки, вийдуть, да.
<laughs> Ребятка.
Все. Не видно тих.
Що, дивимося в це, хай там собі сапають, вони свої відсапалися. Дивимося мотоцикл, я собі зерно.
Давайте. А от ти хочеш випускати їх, да?
Ні-ні-ні, зайдемо туди, в мене вони годами там 5 років, 6 років закриті.
Зайдемо? То що, йдемо туди, да?
Бляха, курва, гриби.
Йдемо.
Воздусі.
Так.
Оце тільки що мене кажуть, що вони прилітають сюди, то да, по двоє суток сидять тут з голоду, вихлявають, знають, що вони звідси і летять сюди.
Ну це маточне поголів'я, так? Це маточне поголів'я.
Якщо вовремя не перекинув туди, вони летять і тут ночують по двоє суток.
Угу.
Тому що
Гречані гарненькі.
вся любов. Он молоденька. Горобець.
Ячмінь їдять?
Обростає, їдять, но слабше, но їдять, мусять. Я ще тим більше домашній даю трошки.
Мусять, правильно, да.
Да.
Ну, всі такі однотипні, да? Да, гречаних.
Гречані, да, бурі чуть-чуть стойкіші, сизі, як сказати, вроді прості, але в них така якась чуть некоторих гріночка є вверху, трошки вісають. Ну, прості, коротше.
Оці сплошні.
Сизі, да. Ось голубка така страшна, як цього.
Сплошні, да?
Кажу до Вови, дзвоню, кажу: Вова, щось самець і самочка ця, бо перед цим троє загнав сизих. З першого тичка почти, другий раз підняв і не сіли сюди. Кажу, щось вони, блін, до часику, кажу, не хочуть літати. Я сказав, голуб політав до 3 часов, ця голубочка відлітала 3,5.
Угу.
Через двоє суток прийшла. Загоню опять з тим самцем, вже вони вліталися, почали махати добре, так як там дойдуть.
Голуб не прийшов, ця через четверо суток прийшла. Хоч вона мершлявенька, але я вирішив маточник кинути, хай буде. У мене там <coughs> свій самець є, чужа самка була, я ту самку віддав, зроблю, буде чисто своя лінія.
Угу.
Ось так.
А це ти зелені яку даєш їм?
Люцерка. Це вони вже їж, да, помахали, нема нічого, треба дати свіжого, але нема коли з роботи прийшов суток.
Люцерку. Збиті. Ну це спортсмени.
Ну, да, мусять вони трошки каркать, казав.
Да.
Бо
Це спортсмени.
саме, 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 не будьте вже через що збитими.
Ну, червоні трошки такі.
Ну, чуть-чуть.
Ширші трошки, да? Червоні?
Є, зараз ловлю, покажу.
Ну. Да, там.
Ось до червоного привезли звідти з війни. Це цього парня, що був, їздив туди, привіз, да, самець.
Зі сходу.
І це. Я попробую, вивів цього самчика я. Ну, ще я його не пробував, цей червонуватий. Ну такий він, я його бачив, як той хазяїн кидав, по інтернеті скидали мені. Може бути, але я з часом віддам його. Чисто оставлю свою. Так, що сказати? Самочка, самочка, самочка.
Жовтенькі теж, дивіться, класні голубок.
Озвучувати не буду.
Ай-яй-яй.
Я вам казав приблизно, що цей голуб політав. Нічого по ньому такого не побачиш. Ну, голуб посапав, що в мене трошки очки були квадратні.
Оцей, да? Це що ти розказував, що один літав, да?
Не вже дав, да. Перелітав гречаний, да, був геть. Це ужас був. Ну такий він як у лісу, такий, як це чуть турцовий, це трошки батько був турцовий. Мати ні, мати Вовина така шикарна була, вітер. Всі стягнуті стоять як тюлька, а та бура була така розкрита всередині, як це. Вова казав, як будеш дівати, то мені, то я йому казав, нагрузи мені.
Угу.
Це жовта моя.
Сотня у маточнику є?
Ні.
Немає?
Я їх ніколи не читаю, но
Ну так, орієнтовно, я ж не кажу там.
ну, 170 є, мабуть.
Я ж бухгалтерію не запитую. А ну цього жовтого покажи в руках свою. Покажи в руках свою.
Що до неї мати справу? Я до неї претензій не маю. Така вона компактненька.
Да.
Є що в руках і покаже себе в небі.
Красивеньке.
Ще й глаз, як того пакистанця, голубочка.
Да, класно. Це голубка чи голуб? Голубочка, да?
Голуб в мене цей, мамочки.
Голуб Петра Володимировича, да?
Торцовий, да. Да.
А ну принеси Петра Володимировича, покажи.
Зараз покажу. А голубенятка вилупили сюди. Це Вова пожертвував. Вова молодець, не зажався, каже, треба, якого тобі того, я взяв того. Вони щось, що це вони мені дали, щось були трошки не те пальто. Під шосня щось там дуже.
То за що ти показуєш оце?
Це мамочка?
Мамочкин.
Да.
Ясно. І це він з тою голубкою, що ти тільки що показував.
Да, і довольно таки зараз ловлю.
А діти хороші, такі самі йдуть.
Діти, да, діти зараз покажу. Одне від одного самця.
А тут вони.
Оце.
Угу.
Оце від мамочки самця і від неї голубки. А від того другого самця, що Вова теж давав, он до самець, це самочка, я так наскільки розбираюся.
Угу.
Претензій нема.
Да, да, нема.
Самець ще ширший.
Нема.
Це і шириною. Були б таких двоє, яка голубка, то я цей чуть ширший, звісно.
Нема.
Ну, хвостова часть.
Точно як ото, як батьки. Копія батьків ото що.
Все, ну це вже я за це не женусь, за це, ну який є.
Трошки ширше це, да.
Да. Ну, з нею, я думаю, що зроблять вітер.
Трошки ширше. Ну, його широта не портить. Його широта не портить.
Ну, ні, я її не випускав на двір.
Буде він, не буде він, він буде так само, як і той літати, да.
Я знаю, що від них діти, головне, що полетять. Мені вже не треба, щоб він літав.
Да.
І я ще раз, голубочка, дзвоник, претензій до неї нема.
А, як куколка, диви, яка красавиця. Ай-яй-яй. Як дзига.
Це.
Я казав, як бритва.
Голубка, голубка.
Як бритва. Ай, гарненькі голуби, гарненькі голуби. Що гарненькі, то гарненькі.
Це що у нас?
І кремачки гарненькі, і червоні гарненькі.
Ага. Це Вовина. Це вже до мороз казав, з коліна в коліно. Це вже по цих лініях в мене та жовта вийшла. Немножечко тут є.
Угу.
Вони вже і не прості вони, це Любарський дав самець.
Ну, червоні можуть видавати жовті.
У мене, да, був.
Це Володін?
Це вже не зовсім проста, да, вона піднімається нормально.
Ай, красавчик. Красавчик, так, красавчик, да.
Гойдується. Навіть я хотів би додати до гречаних стойкості.
Угу.
Давай червоного чи бурого до чорної рижої. Виводь молоді, давай до гречаних.
Бачу, ржаві є теж білохвості, да? А ну ржавого покажи.
Є, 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 є. Це в мене від діда були ржаві і цього бандита ржаві. Я їх настільки був вляв, що в мене вже більшість ржавих було, то я їх різко подівав, а це вже гречани всі дають ржавих. Ну там даю ржавого до світло-гречаної, такої світлої, допустим.
Угу.
І виходить оптимальний варіант вже, казав, шоколадний.
Угу.
Ти на голубідром що то дав їм Вов? Тут Толя.
Да.
Да, двоє пещенятко одне і голубка звідси така сіренька по 13 перин.
Да. Угу.
Він любить, я йому дав.
Ага.
<coughs> Поганяє та й потім забере, буде ганяти вдома.
Слава, глянь, які жовті красавці.
Зараз ще макла молоде зловлю, поділюся
Та вони чудові, да.
Кажи, класно.
мені.
Легенькі, спортивні.
Класно, да. Класно.
Що, можна судити вже по тих, що ми їх не бачимо, вони за хмарами вже. Ніяка оптика їх, блядь, не бере.
Та око не бере, яка оптика?
Ну да.
Якщо оком не бачиш, яка оптика
О,
Да.
брати буде? Все.
ось до від Остапця голубеня. Я його був випхав на двір, ось до самочка його це мені прислав.
Вже самець в мене живіший чуть.
Угу.
І голубенятка виходить робочі, да.
Ну, так, широковатий голуб.
Самці чуть простіші.
Від голубок простіше, так?
Ну, чуть-чуть вже не така хвостова часть, ну хоча ця голубка з моїм голубом дали сизого сплошного, то всі очі поламали. Його береш в руки, така хвостова часть, все пускаєш його на землю, а воно сусунок ще літати толком не вміє, тільки там наверх сідає.
Угу. Угу.
Вові пообіщав, приїжджає другий, крив мене грошима, це всім, яка люди, я пообіщав людині, що ж я тобі його буду продавати. Ну такий, ну проситься, подивиться, любий захотів би його.
Угу.
Так, такий удачний був, а ось до це проти нього простячок вже. Ось до самця. Простеньке вже таке.
Угу.
Ну, вони теж вверху трошки, казав, розкриваються.
Да. Да, і ще пищить. Пищить, а вже в мішку не впоймаєш, блін.
Угу.
Да, вони шустрогенні, казав.
Давай в колекціях, да? Класно.
Да.
Хороші жовті вообще.
Своя лінія в людини.
Жовті я взагалі. Ну, вражають мене жовті, да.
Своя лінія.
Жовті вражають, да.
І чоловік притримується, і вони й летять.
Да.
Ось до.
Дальше не знаю, як буде.
Та пара білохвостих дає таких шоколадних.
Так, дальше.
Я їх ніяк не можу зберегти, особливо самки.
Питав.
Самці ще якось остаються, а самки пройшла цього, якщо там держу в будці, сезон два і пропадають, забирають, високо
Угу. Угу.
Алло.
увлікаються. А ще якщо звідси кидають туди, вона не привикша.
Доброго дня.
І де сідають, Бог його знає де. Така птиця, Миколайович.
Класно.
Навірно, ні, вже дуже.
Це ось до ще одне.
Класно, да.
Це вроді голуб, це ось голубка, наскільки я розбираюся. Якщо пара,
Да, оце голуб.
Ми планували, да.
це голуб?
А ну, зараз я гляну.
Мені кажеться, може, це голубка. Воно просто постарше до.
Оце більше, якщо порівняти обох, то це більш-менш на голуба, а то голубка правіша, да.
Вроді це на голуб. Це? Ну, коротше, як воно не буде.
Якщо їх між собою порівнювати, то він більш схожий на голуба.
Да. Чуть да. Та й дзюбатенький, да. Ну,
А вона на голубку схожа, да.
Ми вже втомилися їздити.
молодший трошки.
Да.
Без 5
Да.
Для Вови мав це
часов, да?
Да.
буре завести, то він
Да.
Дякую вам.
завіз.
Да. Да.
Можуть бути. Сизий сплошне не показав, що представляють.
Надали нам. Все чудово.
А він вилітав, я бачу тут його.
Хорошо, да, гарного дня вам.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Толя, ти більше полюбляєш сплошних чи білохвостих, чи тобі однаково?
У мене сама більша душа лежить до гречаних.
До ну я то замітив.
Вони мене не обідять, вони й на будень летять, і на свято.
Да.
Бурі теж летять, і на время летять, но полюбляють гречани.
Ну, по масі, я маю на увазі, по масі.
Гречани я всю дорогу білохвости, білохвости.
Білохвості чи сплошні, взагалі, по принципу. Білохвості.
Сизий такий, як сказати, середній.
Я бачив його вже, він вже вилітав, я його вже так, не пригляну, да.
Тут контроль там і це.
Ну що, Толя, будемо дякувати тобі.
Дякую вам, що доставили.
Да. Да. Покаталися сьогодні, ходили. Толя, дякуємо тобі.
Да.
Толя, ти можеш їх знайти зараз в небі, тих, що покрилися?
Дякую вам.
Ти бачиш? Да. Толя, все, дякуємо.
З яєчком ця голубка. Хто скаже, що вона літала часами, вона крильця ніжненьке, це ця, що за Староконстантиновом сіла.
А що це? Вона компактна, збитенька, трошки менше середньої.
Яєчко в неї стерчить вже.
Що вона?
Немає, хуй, я
Да, да.
Я їй дав внука, з нею був голуб, давали хороший, літали, я щось захотів, хоч я попробувати на ню закрутити, думаю, стара, попробую на нюшу.
Угу. Так, попроси їх, щоб вони не. Є слава? Не бачиш?
Не бачу нігде.
Зараз я подивлюсь. Я не бачу.
Де ж вони ця?
Я так не бачу, але в мене воєнний бінокль.
У мене теж є бінокль, ну ви знаєте, я очима скоріш знайду, як тим біноклем.
Ну, я буває находжу. Я буває находжу в бінокль.
Не бачу я.
Ну тут.
Отак дивишся в небо, очима не бачиш, біноклем не йдеш, так?
Да.
Таке буває, да, біноклем можна, да.
Очима знайшов, а потім дивишся біноклем. І воно так бачить.
Да, ну камерою я так цей.
Бо так, якщо дуже високо в точках, то бінокль цей
Да.
Да, практично дуже рідко, дуже рідко
не дуже там
Ну я про що кажу?
приймає.
широкий формат должен бути.
Ні, біноклем ще можна захватити, а от коли я камеру наводжу, треба очима тільки побачити мені.
Да.
Так само і біноклем. Водиш вправо, вліво, вправо навхрест, якось поки знайдеш, то
Да, немає.
Да.
Так, Толя, все, дякуємо.
Да.
добро.
Толя, ти класний людина.
Дякуємо, да.
Да? <laughs> Слав'ян.
Да.
Я вас казав, поважаю, навіть казав,
Да, да.
Да.
трошки люблю, не можу казати, ну
Все, йдемо, да.
Да.
Слава в мене, як сказати, авторитет.
Да, я теж.
Я, Слава, готовий за тебе вогні воду.
Да, дякую вам. Да.
Ну все, поїхали.